Сьогодні я вигляд... викидаю з хати дуже багато хламу. Мій компаньйон дивиться міні-гольф, а я ось тут беру і все-все викидаю. Я дуже велике задоволення получаю, я викидаю скло до скла. Дивіться, скільки в мене тих всіх інтеграторів старих є. І е, вітамін Б, оце для колін я купляю, бачите, коліна, articolazioni, щоб на старість, бо пізніше вже, як, як буде пізно, то буде пізно. Треба замолоду думати про ваші коліна, про ваші сустави. Сустави. Ось такі. Я тільки приймаю Сольгар, це хром, е, і от, о, магнезію. Е, дорогенькі мої, я, так я вам сказала, краще prevenire che curare. Так, що я сьогодні зробила? Ага, зробила ось такий чай, я солодких чаїв не п'ю, він ще горячий. Це така скляна бутилка, як ви бачите, зараз закрию, я його посолодила стевією. Зараз оці оці банки, бо я купляла, тримала, щоб я хотіла запам'ятати і зрозуміти, яка стевія сама найкраща і чим відрізняється, бо всюди еритритолю, всюди, бачите, стевія, сто відсотків густо, оця ось стевія сама-сама найліпша. Що в мене ось така є, я пробувала. Пізніше в мене ще ось така є зі стевією. Бачите, це то саме, оця, та якби коштує чуть-чуть менше, ну, хоч бути та велика коробка, це для солодкого навіть пекти. Але їй дається так само, як цукру, бачите? Ложка цукру так, так само буде солодко, як ви дасте ложку стевії. А ця банка коштує, мені здається, п'ять п'ятдесят. Дороге задоволення, але я солодке не печу на цьому, тут є пів кілограма. І ось ця сама найкраща. Це все зараз ту всю пластмасу я буду викидати. От, вчора купила вже нову стевію і засолодила ось цей, це не чай чорний, це такі всякі напитки, і є і чорний чай можу робити, зелений чай я багато роблю, різні різні в мене чаї. Як ви бачили, в мене є така, хто в мене перший раз на каналі, зараз я вам покажу. Ось що в мене є. У мене дуже багато чаїв, дуже всяких напитків. Остатній, остатній оце я купила. Е, е, ну, то, що намальовано, як ви бачите, то, що намальовано, тим воно і пахне. Це натуральні продукти. Ось така у мене є гарна на зиму і на літо. На літо я холодні чаї роблю. І тут в мене багато всяких чаїв. Зелений чай. От зелений чай біо не, не можу знайти. От в мене такий є. Оцей в мене такий чай, цей. Оцей такий теж яблуко, роза, оцей теж непоганий. Я деколи буває мішаю. Оцей дуже добрий, цей останній час я робила, вчора я робила. Це червоний чай. Є чай чорний, є чай білий, є чай зелений, а це червоний чай. І я обов'язково, обов'язково лимона додаю. Я витиснула лимона, пів лимона обов'язково, бо цей чай, він смачний, та якби додаш цукру, все, ну, того стевії, то і додаш.
Вчора купила два нових е, авокадо. Шоколад завжди-завжди у мене є. Вчора ще й новий шоколад купила, тому що для піднімання настрою треба новий шоколад завжди мати. І шоколад я тепер, я була останні, останні роки я дуже багато завжди їла шоколад, а пізніше щось забула. Я вже півроку не, не, не п'ю, не їм ніякого шоколаду. А пізніше думаю, та чому ж я забула за шоколад? А треба купляти, щоб настрій піднімати, щоб гарно себе почувати. Ось такий. Дорогий він, дуже дорогий. Як буде оферта, куплю більше. Коштує два сімдесят, а хотіла купити дев'яносто процентів, сто процентів, то тут за більш ніж три євро. Треба чекати, дорогенькі мої, коли, коли буде знижка. Тому що не можу я так, такі гроші великі витрачати по-дурному. Так як я е, любителька купляти все по знижках, я е, купляю все по знижках. Зараз буде обід, кава ще зранку, бачите, я чуть-чуть випила. Горнятко навіть не мию, це все моє. Оце от треба викидати зразу, це я взяла в якомусь готелі, це ужас, що вони продають і що ви е, пхаєте в свій желудок. десять процентів жиру, це така сметанка до е, кави. Зараз я вам відкрию. О, вона ніякого смаку взагалі не має. То є хімічна така, знаєте, з порошку зроблена. десять процентів, і вона піде легенько ось так, бачите? Я одну вже попробувала. Тільки ну попробувала, зразу вилила. А люди п'ють, люди тішаться. Е, а, ці от треба зараз мені, бо я скло до скла, Сольгер продається в скляних банках, скло до скла, а це я сепарацію зроблю. Це мені треба викинути ін, ну, другу, коротше, другу корзину. Це все я буду викидати, тому що в мене залеж... за... Я деколи в Lidl люблю йти, я люблю дуже азіатську кухню, і я дещо купляла. У мене таке от старе я знайшла, от і от нюдос, бачите? От, подивіться, яка страшна, яка страшна, як воно у мене давно вже затрималося. Вже два роки воно у мене стоїть, там ззаді-ззаді, я сьогодні руки дійшли, я це все буду викидати. Рис, я не хочу білого рису, абсолютно. Я хотіла робити щось таке, знаєте, от. Ми ходимо в, в, в той в ресторан, але дуже, вже давно не ходила. Я дуже сильно люблю азіатську кухню і треба буде мені, нам піти. Це теж я купила, думала робити, а, а не роблю. Подивіться, що робиться. Вже два роки, як стоїть. Все піде на мусор. І це так само от. Вже приготувала викидати, але дивлюся, що воно тут запаковане. І тут треба зараз буде скрити гарно. Я більше тих продуктів, більше тих продуктів я не буду купляти. Манаджа, як вони тут, як вони тут запакували. І це все помалесенько йде ось так. Це треба з цих кульочків витягнути. Манаджа. Манаджа, це ви мене питалися, що це означає. Це означає, як тобі щось не виходить, як ти зла.
Будемо зараз ось так робити. Операція Е. О, Мадонна! Чого ж воно так встрілило? Е, повітря там було ж. Повітря було, напевне, два роки як зберігається. Ви собі можете представити, що це робиться таке, все в сміття. Я дуже сильно не люблю, дуже сильно я не люблю викидати всяких продуктів. У мене нічого не, не, не пропадає, але оці о пропали, тому що я рис їм тільки інтегральний і високої якості. Я думаю, що я в себе запихаю. Я ліпше е, гроші, якісні, дорогі продукти куплю і, і в себе вложу в свій желудок щось добре і якісне, ніж спати в гостиниці. Спати в готелі – це означає дати заробити другим людям. Стріли чи не встріли? Ой, китайські, китайські. Ви знаєте, що китайська, е, китайська, я думала, що я вже тут понищила. У мене це во кварц, у мене воно добре, таке, знаєте, як вам сказати, надійна, така, матеріал надійний, камінь такий надійний. Італійці, ці от, чинезі, джапонезі, китайці, японці, оці от суші, то все, воно все дуже добре, воно дуже сильно смачне і воно просто поглощає світ. У мене вже отут у нас в місті вже два, е, два нових ресторани відкрили, та вже, напевне, їх більше ніж десять є. І люди люблять, ходять десь колись. І е, я теж люблю, але кожен раз, е, як йду туди, то думаю, боже, е, ну, один раз добре поїла, і пізніше думаю, ой, я би вже завтра не пішла, я би вже післязавтра не пішла. Це тягне, це хочеться, але дуже рідко, один раз в три місяці ми йдемо. Чомусь ми забули йти, треба зараз буде піти десь на днях. І ось так, мої дорогесенькі. П'ємо чай, це все теж в сміття треба викинути. Бачите, ще горячий, такий теплий вже, бо я вже його більше ніж годину процідила, я його дала лимона, але я процідила на, через ситку, тому що я не хочу, лимон, знаєте, дає такий усадок всякий. А тут усадку ніякого нема. І він такий чистий, чистий, такий солодкий, бо стевію додала натурально. Це означає не тільки дзеру цукру, а це просто нема хімічного цукру, бо треба цукру боятися, а, бо цукор – це є хімічний, хімічна речовина ненатуральна.
М. Ой, як добре, такий, знаєте, солоденький і кислинка чути, обов'язково чути кислинка. Лимон треба в кінці вже витискати, як вже чай майже такий, знаєте, наполовину холодний. Тоді витискати пів лимона. Вчора я ось цей купила, до мене син має приїхати на днях. І моя внучка має приїхати. І бачите, я багато кавунів накупила. Є такий кавун. Дивіться, є ще такий кавун під столом стоїть. п'ятнадцять кілограм він має той під столом. Хто його буде ставити наверха? Такий, такий. Ви бачили, компаньон мій купив вже кілька днів назад. Оцей ем, перла нера. Я не люблю, він не розуміється, італієць. Я вже один раз купляла. Ті кавуни, вони там сімочок мало мають, може не мають. Вони не смачні, як ті італійські великі-великі сімочки. Все, ми йдемо їсти. Все, що я вам показала, ось це, що я вам показала, дорогенькі мої. Ми йдемо їсти і, і все. Гарна сьогодні погода, тридцять градусів. Гарно. Вікна у мене всі тут відкриті, як ви бачите. Кондиціонер не включений. Такий, знаєте, протяг, сквознячок такий. Ну, сквозняку нема, але хоча всі вікна до самої, до самого верху відкрито, відкриті. Хмаринки ні одної нема. Це Італія, дорогенькі мої, це Італія. Ні одної хмаринки нема. Тут дуже рідко хмаринки. От у нас дощ попадав кілька днів назад, все, і кінець. У нас, у нас ціле літо один раз тут в Тоскані, один раз в мене тут, бо Тоскана так само велика, ті, що біля моря, дуже майже ніколи дощу нема, та як в мене. А є ті, що ближче до горів, там буває дощ. Наприклад, в Тоскані дощ, це означає в них, тих, що в центральній, більше до центру, в них падає дощ, а в нас тут біля моря не падає дощ. Я живу десять кілометрів від моря, якщо ви хочете знати. Дуже близенько. Ось так. Окей. Пишіть, що ви думаєте, пишіть коменти, я буду рада. Я зі Львова, якщо ви бачите, хтось мене не бачите, ви мене чуєте. Перший раз я Анна зі Львова, яка живе багато, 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 багато років в Італії, яка мала кураджу, яка мала сміливість приїхати в Італію на самому початку, коли люди ще не їхали, ще боялися. В той час ще люди їздили в Грецію. А я в Грецію не поїхала, я поїхала з моєю коліжанкою в Італію. Але це буде в наступних відео, як я приїхала в Італію, як воно було, і, і, і все про мене. До побачення. Будьте всі здорові. І робіть чаї, ось такі чаї, різні, різні напитки робіть. І стевія дорога, ну дорога, ну що зробити, але я дуже мало, ну, як, треба мені, знаєте, що мені треба буде? Записувати на початку місяця, скільки ми тратимо на продукти. Бо я хотіла сказати, що ми мало тратимо на продукти. Ми купляємо небагато, але ми якісно купляємо, розумієте? Одну якісно. І це от коштує. Треба мені, скільки ми на місяць на продукти тратимо. Все.
На продукти. Побачимо. Треба буде записувати і треба буде сказати. І так само треба, я хочу сказати, скільки я за світло плачу, і скільки я за газ, і за, за це все, за кондомініум плачу. В мене ось тут ще останнє скажу і пізніше закінчу. Бачите, в мене тут дуже величезні вікна, і в мене, е, в мене взагалі хата дуже-дуже-дуже сильно, м, е, е, м, як вам сказати, м, світла дуже багато, бо вікна всі дуже великі. І це мені сильно повезло. Тут світло мене засвічує. Чому мене да-, задали запитання? Анна, а чому ти с-, ввечері вікна не закриваєш? Тому що, чому не закриваю? Тому що як я закрию вікна, мені треба буде персіани, оці персіани вверху, мені треба буде їх закрити. Зараз я вам покажу. Бачите? Персіани закриваються. Оп, оп. О, ось так вони. О, бачите, персіани. Якщо я ввечері за-, засвічу світло, це означає, що мені ті персіани вер-, мені треба опускати вниз, бо люди будуть бачити, я ж не можу ході-, ходити мезогола, наполовину гола по хаті, бо жара спека. Всі вікна відкриті. І, але в мене дуже світла з вулиці. З вулиці, в мене тут стовби, у мене тут, е, в нас, в, от у нас під, під будинком наші, наш, наше світло є, м, для людей, які виходять, заходять. У мене дуже багато світла до хати йде. І я не, не опускаю. Я навіть ввечері, ось тут в дев'ятій, в десятій годині, я тут ще все вару, ріжу, мию, е, сніданок на завтра можу приготувати, якісь фрукти можу порізати. Е, я все тут можу робити, розумієте? І ціле літо ми ось так, е, на-, м, майже не включаємо світло. А саме основне, що ми навіть вночі, як ми йдемо в туалет, ми ніколи світла не засвічуємо, бо ми лишаємо так до половини відкрите, навіть зимою. Зимою так само. Зимою я опускаю, але лишаю тридцять-сорок сантиметрів ось так, знаєте, відкрито внизу. І вночі, як людина встає, ми встаємо в туалет, ми світла ніколи не засвічуємо, бо в нас дуже-дуже-дуже сильно видно. У мене в ванні, я ще коли знімлю мою ванну, хто не бачив, у мене вікно ось таке саме, як тут. Бачите, таке широчезне вікно, таке у мене в ванні, в ванній кімнаті ві-, вікно на усю, усю кімнату. Я собі просто не представляю, як так можна жити і не мати в ванній кім-, в ванній кімнаті вікна. Я як ку-, хотіла купити квартиру, думала купляти квартиру, я завжди, хоч би було вікно. Бо у нас дуже мало, але бувають, е, ванні без вікна. Бувають, е, ванна кімната без вікна. Або буває дуже малесеньке, е, вікно. Я думала, ну хоч би було, хоч би малесеньке, хоч би, знаєте, таке п'ятдесят на п'ятдесят, але ти вже маєш вікно, ти відкрила, тобі вже та жара з ванни, то та пара, м, запах, все, що хочете, воно з ванни виходить, хоч п'ятдесят на п'ятдесят. Таке вікно мусить бути, бо та, та витяжка, вона нічого, нічого не допомагає. І я, бачите, так мені повезло, що, м, Е, В житті треба, щоб вам повезло. М, Треба, щоб вам везло, розумієте? Але не завжди е, везло, везло, але треба то, то все, що зараз я маю, це все моєю головою продумано. Розумієте? Перше, ніж якийсь крок робити, треба думати, а що мене буде чекати пізніше, а як воно далі буде. Треба заглядати. Багато людей цього не бачать. У мене є таке сенс, сесто сенсу, це означається шосте почуття, наприклад. Шосте почуття. Я вже знаю, що буде далі. От я зустріла мого компаньйона, я як подивилася в його очі, побула я з ним п'ять хвилин, і я зразу зрозуміла, що з тим мужчином у мене буде надовго. Надовго. Надовго це що означало для мене в той час? Це означало, що це наша історія за місяць не закінчиться, за три місяці не закінчиться. Довго це в мене означало рік може бути. Може бути рік, може бути два. Ви розумієте? Бо як зустрічаєш людину, ти зразу так якби розумієш, не розумієш, коли воно це все закінчиться. Ти не знаєш, ти боїшся, ти бачиш, що мужчина щось так тебе не любить, так якби багато не хоче, ти більше його любиш, він тебе менше любить. І ти от просто не знаєш, це таке відео, <laughs> я вже почала розказувати про друге, але мені треба сісти і вам конкретно розказати про це, от як вибрати мужчину, як до цього треба придивлятися і прислухатися, бо це дуже-дуже важливо. І я як свого мужчину побачила, я зразу зрозуміла, з ним буде довга історія. Це я вам розкажу все на другому, на другому, другому відео. Дорогесенькі мої, ота бутилка стоїть на пейзаж, я не люблю, як тут у мене той бардак, а я на тому бардаці всьому вам то все розказую. Для чого воно от, оце? От така в мене плитка є, вона завжди біла, не біла, вона завжди чорна, блискуча, чиста. Чому? Тому що у мене нічого не вибігає зверху. Я на маленькому вогні вару. І завжди кришкою накриваю. А як щось бігне, то я беру воду, я вже вам розказувала, беру воду ось так, чисту воду, рукою, так як я вам показую, отак бах, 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 і рушником витираю. Де мій рушник? От. От мій кухонний рушник, от сьогоднішній на, на тому, на обслуговуванні, бачите? А я його вже ввечері буду міняти. Він дуже чистить. Це, це рушник не для кухні, це рушник та якби такий, знає, ну для рук. Але він дуже, він сто процентів котон, і він дуже гарно витирає мені все. Отак, знаєте, я отак потру, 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 і пізніше його викидаю в, вже прати. А після того, зараз вам ще один покажу, оце в мене стоїть зразу. Це в мене стоїть, це спеціально від скла, тільки від індукціону в мене тут. Я отак витираю, витираю, і у мене завжди свято, і в мене завжди чистесенько, і блистить, і гарно, і я вікна відкрию, навіть якщо у мене тут протяг який-небудь, мені тут газу у мене тут нема, і у мене ніколи не загаситься. Я можу відкрити, а бувало таке багато раз, що я це вікно повністю, повністю відкриваю, і я вару їсти.
При відкритому вікні. І в мене є, навіть якщо протяг, мені газ не, не, за, не, газ- не загасить. Це дуже-дуже індукціонне, це номер один. Я би ніколи не вернулася назад е, газ мати якийсь в хаті. Хоча у мене там вже все підведено. Я як ремонт робила, цю хату я купила, я зробила т- е, стопроцентний ремонт. Я все викинула: вікна, двері, підлогу, е, все нове, проводка нова, вода нова, все-все нове було. На другому, в другому відео розказую, я вже закінчую. І мені е, м, ті, от, як вони називаються, робочі поясни, е, я навіть не думала проводити сюди газ. А вони кажуть: "Анна, проведи собі там газ, щоб ти вже все готове мала". От там в мене вже є все готове. І якщо я колись захочу оце витягнути і поставити газ, в мене там вже все готове. В мене там вона і підключили до газу, і в мене вже газ є. І я вже вару на газі. На ті такі желізні, така кон- вона така так тяжко мити, так тяжко, то, то все таке страшне, то желізо. Ой-ой-ой, як я не люблю ту газову плиту, я дуже не люблю. Оце от в мене задоволення, таке велике задоволення. Все, я закінчую. Зараз це все мені все треба викидати. Сьогодні оцей ще трошечки було оцієї стевії, то засолодила. Цієї було засолодила і, коротше, все викидаю. І я велике-велике задоволення получаю в своїй хаті. Я хату свою дуже сильно люблю. І е, я дуже велике задоволення получаю, як я викидаю. Я ще буду вам зараз ось, зараз, во вересень, жовтень, ви побачите, скільки я буду викидати, викидати, викидати. І скільки я вже викинула, шкода, що я вам не показувала відео. Я стільки одягу витягнула, я стільки всяких дріб'язок дурних викинула, що воно тримаєш, ти тримаєш, тримаєш, для чого воно тобі? Для чого? Треба, все треба викидати. Мінімалізм і пунто. Дякую вам і до скорої зустрічі, дорогесенькі мої. Італія, бачите як? Обід, ніхто ніхто не їздить, тишина і спокій, тут дисципліна, всі-всі на обіді, всі в хаті сидять, розслабляються зі сім'єю, гарно, відпочивають. Бо це обід, а сьогодні вихідний день. Одна машина їде здалека, чую. Все, будьте здорові і миру, миру, якнайскоріше, щоб тільки той мир настав. І будемо всі спокійні, будемо всі спокійні. До зустрічі, дорогесенькі мої.